Хочу почати із кількох статей Financial Times нашу з вами бесіду. Зокрема, там в одному з матеріалів акцентують на тому, що лідери і делегації Європейського Союзу, які зустрічатимуться із президентом США Дональдом Трампом і його представниками на Всесвітньому економічному форумі у швейцарському Давосі, виявляється, готуються змістити фокус уваги з України на Гренландію і оголошення нових американських тарифів. Підсобив так підсобив нашій проблемі Дональд Трамп, як то кажуть.
Ну, насправді у Трампа свій порядок денний, і в тому, що він робить, по великому рахунку, нічого дивного немає, бо він за рік свого перебування другого, та, після повернення в овальний кабінет на посаді президента Сполучених Штатів, він насправді робить все те, що він анонсував, ну, фактично ще рік тому, та, після двадцятого січня ще двадцять п'ятого року.
Угу.
Ну, от, це ті речі, про які ми теж з вами неодноразово говорили. Тобто він намагається розвернути повністю та, американську зовнішню і безпекову політику і е, зробити те, що називається монетизація цієї політики. Тобто тепер за кожен його рух, за кожен його е, погляд, увагу, значить, думку, слово і так далі, союзники мають платити грошима. Так? От, і, відповідно, ну, не йдеться вже ні про які ні цінності, ні про е, спільні національні інтереси, ні про спільні безпекові інтереси, спільні загрози і так далі. Та? Тобто все те, на чому раніше ґрунтувалася американська зовнішня безпекова політика, воно все вже вилетіло в трубу. От, ну і тепер, от, якби, та, насправді те, що, те, що говорить і робить Трамп довкола Гренландії, воно якраз е, дуже яскраво це демонструє. Та? Тобто тепер Трамп каже: дивіться, от Америка захищала ж Європу, та, скільки часу з кінця Другої світової війни, от, і Данію захищала. А чим Данія розрахувалася? Нічим, хай тепер Гренландію розрахується, ну, і будемо вважати, значить, що, ну, от, принаймні цей момент закритий, та, а там Трамп ще придумає, та, за що з ним не розраховані ні Гренландія, ні там інші європейські союзники. Тобто, насправді, ну, з одного боку, від Трампа цього можна було очікувати. Ну, по великому рахунку, це те, що він вже неодноразово демонстрував, та, на, на тлі дуже багатьох моментів. Плюс зараз для нього е, така, ну, специфічна ситуація з точки зору його внутрішнього становища та і його популярності, те, що відбувається всередині Сполучених Штатів. Ну і от е, його кураж оцей довкола, е, значить, операції Венесуела за три дня, ну і, відповідно, цей такий незрозумілий його рух з Іраном, та, де він з одного боку спочатку нібито там всім пообіцяв, що е, тримайтеся, допомога вже в дорозі, значить, от ці, а потім йому раз позвонив е, Аятола і сказав, що ну, вішати вони нікого не збираються найближчим часом, і Трамп, як кажуть, розтанув. Ну, от, і, відповідно, вже допомога нікуди, нікуди не поспішає.
Насправді Трампу конче необхідно от якась, якась історія успіху показати, особливо на зовнішній арені, що він молодець, він може всіх там залякати, зашугати, всі його слухаються, витерти ноги об союзників. Ну, бо, як він сам зізнався десь тижнів два тому назад, коли виступав, значить, перед своїми однопартійцями, що от в листопаді вже цього року, та, будуть ці проміжні вибори в Сенат і Конгрес. Якщо республіканська партія їх програє, то їм всім гаплик. Тобто, ну, там в політичному сенсі у Трампа буде імпічмент, і його взагалі можуть ногами вперед з Білого дому винести, ну і почнуться величезні проблеми в руху МАГА, усіх симпатиків цього руху і так далі. Та, якщо от якби щось станеться непередбачене на цих виборах. Тому насправді Трампу треба історія успіху, а історія успіху для нього – це показати свою велич на фоні слабших союзників. Та, і відповідно, ну, на, на фоні будь-якої слабкої жертви Трамп намагається показати, що от він великий, класний, його всі слухаються, ну і тому подібні речі. Зрештою, от такий недалекоглядний, така недалекоглядна стратегія Трампа, вона ще насправді дозволяє нашим європейським друзям і союзникам загнати самого Трампа в його ж пастку. Та? Тобто він нам розказує, що от головна загроза для Гренландії – це там, мовляв, Китай і Росія. І от треба, значить, його крок, він з приводу Гренландії, він вимушений, тому що, ну, треба не, не дати Росії посилитися, відповідно, треба не дати Росії, значить, ну, ну як, як правда, Трамп так дуже дивно каже, бути сусідом Сполучених Штатів, але він, мабуть, на карту Америки дивився і думав, що Аляска, вона от в цьому квадратному такому квадратику, вона, вона завжди в квадратику Аляска, та, і, ну, вона там до Росії не близько. Е, так от, насправді, європейці можуть прямим текстом пов'язати і напряму пов'язати питання Гренландії і України і сказати, що окей, якщо Трамп так прагне послабити Російську Федерацію і не дати Росії, ну, скажімо, повноцінно наблизитися до Сполучених Штатів Америки, то Росію можна зупинити ще в Україні. А зупинивши Росію в Україні, її можна зупинити на Балтиці, її можна зупинити в Північному морі. Ну, от, і зрештою взагалі не дати Росії дійти ні до Ісландії, ні до Гренландії. Та? І це теж вирішить проблему. Ну, от, е, тому тут просто питання в тому, що європейські союзники повинні, погоджуючись навіть та, на оцей, на формулу Трампа, що давайте не будемо говорити про Україну, а поговоримо про Гренландію, все одно в розмовах про Гренландію можна повернутися до України. Питання в тому, як цю розмову вибудувати, і питання в тому, що у європейців має бути єдиний підхід. І вони мають казати Трампу, якщо ти хочеш зупиняти Росію, то її краще зупиняти зараз в Україні, а не е, махнути на це рукою та, і дочекатися, поки Росія дійсно е, буде в тебе на порозі в Гренландії. Та, і потім, е, ну, своїм недобудованим цим золотим куполом, ну, дуже цікаво, що буде робити Трамп, якщо він позбудеться по ходу справи всіх своїх європейських союзників.
Насправді, європейські союзники теж не збираються сидіти, склавши руки. І от в ще одній статті Financial Times йде мова про те, що Євросоюз розробляє пакет жорстких заходів у відповідь на погрози президента США щодо його намірів встановити контроль над Гренландією. Власне, Брюссель, пишуть, розглядає можливість запровадження мит на американські товари загальною вартістю в дев'яносто три мільярди євро або обмеження доступу американських компаній до єдиного європейського ринку. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки сказав, що подібний жест з боку Європи був би безглуздим, але тим не менш, чи чекає на нас ще й економічна війна не лише Штатів і Китаю, а й Штатів і Європи?
Ну, насправді, це ж е, теж, як кажуть, це ж було вже. Та? Тобто ці тарифні війни влітку ще минулого року, та, ми пам'ятаємо спробу Трампа наїхати на Євросоюз, його мита двадцять п'ять відсотків там і так далі, воно це все відкотилося там умовно назад.
Ага.
Ну, от, але все одно десять відсотків мит для Євросоюзу залишилося, і зараз Трамп погрожує чим? Він погрожує митами п'ятнадцять відсотків. Додаємо е, діючі десять відсотків до е, погроз Трампа п'ятнадцять відсотків, ми отримуємо літні двадцять п'ять відсотків, які були. От. Ну, тобто для Трампа насправді от всі ці розмови про, е, значить, те, що от я вам викочу тарифи, от, от ви мене зараз за все заплатите там і так далі. Та, це от знову ж, та, це те, про що ми говорили. Це продовження спроб Трампа монетизувати, та, якби от, е- зовнішню політику Сполучених Штатів і з Гренландією чи без Гренландії. Та, от якби Трамп все одно придумав би причину, е, за якої треба було би накинути Євросоюзу ці п'ятнадцять відсотків, тому що, ну, Трампу це чухається, та, йому треба показати, що, е, значить, він на зовнішній політиці він заробляє. Тобто він, е, ну, з одного боку, він уже відчув, як кажуть, смак грошей через ось цей натівський механізм пі ар ел, е, через який європейські союзники купують американську зброю для власних потреб і для потреб України. І тут я ще раз нагадаю, що насправді Трамп через цей натівський механізм він продає свою зброю з десятивідсотковою націнкою. Тобто він не то, що там не зробив скидки, да, знижки для європейських союзників, він навпаки накинув ціну. Ну і європейці, зрозуміло, вони платять. Да? Трамп для себе зробив висновок, що ага, ну раз так, то можна тоді, значить, ще щось спробувати накинути європейцям. Та? І от якби він досить довго там вибирав, які, яку ж причину йому знайти для того, щоб знову спробувати, та, на той самий клятий Євросоюз накинути, значить, додаткові тарифи, та, додаткові, <clears throat> ну, якби, мита. І, власне, от Гренландія підвернулася під руку, тим більше, що, ну, тут для Трампа два в одному, він е, хоче увійти в історію як собиратель земель, да, ну, і, значить, що Сполучені Штати приростуть, якби, територіями, а з іншого боку, значить, якщо не вдасться, ну, то хоча б, хоч заробить. От, е, на клятих європейцях, тим більше, що, ну, така от антиєсівська риторика, вона для Трампа, його оточення, вона не нова. От, е, ми пам'ятаємо всі цитати Трампа про те, що Євросоюз був створений, щоб пограбувати Америку, і вони її грабували, там паразитували на ній, заробляли гроші, але тепер все, конець, значить, от Трамп буде все це повертати назад. Та? От. І, власне, оце питання, ну, якби накидання чи погрози накидання, та, додаткових тарифів на ключові країни Європейського Союзу, це для Трампа є не що інше, як просто повернення до тої самої класичної, та, значить, політики шантажу, от, і політики монетизації, так би мовити, та, американських зовнішніх відносин і, відповідно, відносин з союзниками. Ну, а бонус – це Гренландія. Тут, якби, знову ж там можна показати свою велич, показати, що от Трамп дбає там про інтереси Сполучених Штатів, про безпеку, от, про золотой купол і про золоті лінкори, які будуть довкола цього купола і довкола Гренландії плавати.
Пан Тарасе, ви знаєте, якщо у Трампа якась певна параноїдальна така е- занепокоєність щодо Гренландії в контексті того, що або Китай, або Росія захопить цю територію і вони не матимуть можливості контролю та впливу на неї, то от у Європи з Китаєм теж певний рівень взаємодії налагоджується. Якщо бути точним, то розлагоджується, тому що Брюссель має намір запропонувати країнам Євросоюзу план поетапної відмови від китайського обладнання у критичній інфраструктурі. Фактично це закриє компаніям на кшталт зет те і або Huawei доступ на європейський ринок. І як, в принципі, Китай сприйме подібну атаку? Чи не чекає тут нас ще один виток корпоративних ігор і протистояння?
Ну, тут насправді європейці роблять правильну річ, як, як мінімум з двох причин. Перша причина – це, власне, загроза для національної безпеки європейських країн. От, і, ну, насправді така відмова від, в першу чергу, китайського комунікаційного обладнання, вона, ну, теж, якби це не нова ідея, це ще навіть за адміністрації, здається, Барака Обами почалася і в тих самих Сполучених Штатах Америки, тобто там держслужбовцям і військовослужбовцям, взагалі там, от, да, структурам Збройних сил Сполучених Штатів Америки їм вже давно заборонено користуватися китайськими смартфонами, значить, планшетами, комунікаторами і так далі. Та? Тобто вони всі раніше сиділи на канадському виробникові BlackBerry, та тепер вони перейшли відповідно на Apple. Ну, там підписані величезні контракти з саме цим американським виробником. От, і, ну, головна причина полягає в тому, що дійсно китайський виробник, він абсолютно всі свої гаджети, він намагається впихнути, ну, якщо там не напряму якісь шпигунські пристрої та і шпигунські програми, то принаймні на рівні збору метаданих, ну, всі ці, всі ці, вся ця інформація про користувачів китайської техніки, вона так чи інакше осідає на китайських серверах. Там, ну, зрозуміло, що не завжди йдеться про те, що там Китай має доступ безпосередньо до даних, які знаходяться на цих пристроях, але китайські пристрої збирають, ну, те, що називається, знову ж таки, метадані, да? Тобто, ну, такі загальні речі, там, типу, які домени сайтів частіше відвідує цей користувач, та, ну, як часто він користується смартфоном, геолокація, де він користується цим смартфоном, наприклад, і так далі.
Ну і відповідно те, що вже давно заборонено в Сполучених Штатах Америки, тепер от Європа теж, розуміючи, як Китай, наприклад, використовує ту саму Росію і російську війну проти України для того, щоб тиснути на Європу і е, позбавляти Європу можливості забезпечувати власну безпеку, це для європейців теж один із сигналів. Та? От, е, для того, щоб так зробити. І другий момент – це, е, скажімо так, зараз в контексті от напруги між Вашингтоном і Брюсселем не дати Китаю скористатися цією напругою, тому що ми чудово розуміємо, що зараз от для дуже багатьох європейських країн Китай на фоні того, що виробляє Дональд Трамп, буде пробувати зіграти роль такого доброго дядечка. Да? І товариш Сі буде казати, от подивіться, ваш партнер, він такий непередбачуваний, що ви там з ним робите, з тим, з, з тою Америкою, якою, з якою взагалі тепер ніякої ні політики, ні стратегії якби вибудувати не можна. А от ми тепер в Китаї на, на фоні цього, ми стабільні, надійні партнери, давайте з нами дружити, да? Давайте якби будемо більше торгувати, буде, буде у нас краща взаємодія, ніж зі Штатами, але очевидно, що на умовах самої Китайської Народної Республіки, аж ніяк не на умовах Європи. І для того, щоб не дати Китаю можливість зіграти в цю гру, Європейський Союз намагається, ну, паралельно в цій ситуації спробувати натиснути і на Китай, для того, щоб показати Сі Цзіньпіну, що, ну, попри те, що е, зараз е, відносини з Америкою, ну, такі певні, проходять через певний кризовий період, але щоб е, товариш Сі там в себе не дуже сильно захоплювався і не дуже сильно мріяв про те, що от, е, Європа зараз посвариться з Америкою і побіжить до Китаю, та, і буде дружити з Китаєм. Ну, от, е, все одно Європа чудово роз... таким чином намагається політично продемонструвати, що вона чудово розуміє, що таке Китай. Вона чудово розуміє, як Китай використовує е, російську диктатуру для того, щоб тиснути на Європу і на європейські країни. Ну і відповідно геополітично, що Китай хоче від Тайваню, що Китай хоче там від східного флангу НАТО і так далі. Тому насправді цей крок, він і з точки зору безпеки, і з точки зору економіки, і з точки зору геополітики, цей крок європейських країн, він дуже виправданий, він, ну, насправді дуже е, виважений. Ну, от, і він, е, зрештою, показує, що Європа чудово розуміє інтереси Китаю, і навіть в умовах кризи відносин з Америкою все одно Європа за китайськими правилами в цілому грати не збирається.
На фінал не можу вас не запитати про поїздку нашої делегації у Сполучені Штати Америки цими вихідними. Домовлялися про певні документи, які потребуються нашою країною для закінчення війни. Там і економічний фактор, і фактор відновлення нашої держави після закінчення війни. Цю поїздку розцінюєте як просто проміжний етап розмови. Є якийсь прогрес, помітний він для вас?
Ну, треба розуміти, що все, про що зараз іде розмова з нашими американськими партнерами, все це те, що називається рамки. Та? Тобто це якісь такі загальні домовленості без деталей, і ми маємо чітку позицію Вашингтона і Білого дому про те, що Адміністрація Трампа і особисто Дональд Трамп, та, вони абсолютно не мають ніякого зацікавлення в тому, щоб е, на цьому етапі е, проробляти якісь певні деталі. Та? Тобто Трамп прямим текстом сказав, що ну, типу, там в деталі я вникати не буду. Та? От, е, ну, е, давайте ви зараз загально щось е, ми розробимо, ви все підпишете, а про деталі ми будемо говорити пізніше. Та? Ну, Трамп навіть сам прямим текстом проговорився, каже, він сказав, що я не, я не знаю, що буде в тих е, значить, гарантіях безпеки, ніхто не знає, ми потім про це подумаємо. Та? Ми, ми про це будемо потім домовлятися і говорити. Тобто, ну, я би не перебільшував зараз роль тих процесів, які відбуваються от в цих контактах та, між українською і американською сторонами, тому що, знову ж, йдеться зараз про якісь дуже загальні речі, і, ну, загалом вони такі, ну, нейтральні. Та? Тобто, і ми, і американці, сходимося на тому, що війну треба закінчувати, її треба закінчувати так, щоб потім вона не почалася в найближчій перспективі знову, або не дати можливості, щоб ця війна відновилася там, ну, в контексті того, що росіяни будуть хотіти відновити цю війну. От, і нібито і тут, тут і ми, і американці згодні, та, з тим, що так треба зробити. Але питання в тому, що підходи до отримання цього кінцевого результату, вони в нас і в американців, особливо там в трампістів, та, вони дуже відрізняються. Тому що якщо е, логіка наша європейська полягає в тому, що е, унеможливити майбутню війну е, треба, посиливши Україну і давши Україні гарантії безпеки, то у Трампа це розуміють зовсім по-іншому. Вони це розуміють, що от треба, щоб Дональд і друг Владимир взялися за руки і пішли разом заробляти гроші. І тоді, типу, друг Владимир не буде думати про те, щоб відновити війну там і так далі. Та? То, ну, питання в тому, що буде далі. Питання в тому, що буде наступним кроком після цієї рамкової, рамкових домовленостей, і про які деталі далі будуть говорити американці, будуть, будуть говорити європейці, будемо говорити ми. Ну, а знову ж таки, тут е- ми повертаємося до Гренландії і до того, чи взагалі є сенс говорити от з цією адміністрацією, та, яка от таким чином поступає навіть своїми найближчими союзниками по НАТО, чи є взагалі з ними сенс заглиблюватися в ці деталі. І, ну, можливо, тоді дійсно треба їм дати те, що вони хочуть, оцю якусь загальну рамку, а далі працювати з коаліцією рішучих і далі працювати з тими країнами, які дійсно хочуть е, того самого, чого хочемо ми в контексті безпеки нашої і безпеки Європи.
Пане Тарасе, дякую вам за ваш час і вашу експертизу на поточних подій.
Дякую.
Експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Тарас Жовтенко був з нами на фінал інформаційної години.